Привіт! Чому іноді все буде хорошо? І це мене. Головне, що живі. Не заспокоює, а навпаки, прям так конкретно вибільшує, навіть більше, ніж ситуація, яка привела до твоєї такої емоції. Спокуха. Більше всього, що ти не являєшся злюкою бобром, а ти просто зіштовхнувся з людиною, яка токсично позитивна. Так, позитивність теж інколи буває надто токсичною. Суть токсичної позитивності полягає в тому, що людина концентрується лише на позитиві, виманюючи його звідти, де його бути фізично не може. А якщо у людини виникають якісь, типа негативні емоції, такі як сум, такі як злість, такі як ненависть, ця людина випирає оці емоції з себе і інших людей в своєму оточенні. Тому що якщо людина випирає негативні емоції, які в неї з'явилися, лише з себе, це її діло. Але коли вона починає казати іншому, що він грустить і це погано, або він ненавидить <laughs> ось ню, і це дуже погана емоція, то оце вже починає бути токсичною позитивністю, тому що людина насильно переносить свій mindset до іншої людини, яка не просила цього. А справа в тому, що людська психіка – це дуже тонка самонастраюема штука, і якщо вона, психіка, придумала емоцію злість, то значить ця злість повинна прожитися в тому моменті, коли вона злиться. Це може бути виплеск в будь-якому розумінні. Це може бути, людина може зняти відео, бо вона на щось дуже-дуже зла. Вона може зробити якийсь витвір мистецтва, вона може хату поубирати, вона може послати куди там всіх надо москалів в коментарях. Тобто людина повинна виплеснути свою злість. Бо якщо ця злість не виплеснеться, вона все одно буде тут накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися. І як вона бемкне, а вона бемкне біля близького оточення накоплена злість, то буде всім наперед. Наприклад, ти гуляєш з другом, і от як перед записом цього <laughs> відео почалась сирена. І друг тобі каже: ну знаєш, головне, що не біля торгового центру. Тут є, коротше, в тебе два варіанти. Перший варіант. Або друг дуже шутник, або друг токсично позитивний. І шутник в цьому випадку це набагато краще, тому що Жарт – це що? Це захисна реакція. Тобто людина осознає якийсь певний тригер, що саме дало їй цю емоцію, і вона, ну, найздоровішим, як на її думку, способом намагається виплеснути цю емоцію. Вона не зводить цю ситуацію в такий абсурд, щоб пішли хіхоньки-хахоньки. Тобто, от гумор – це захисна реакція. В другому випадку це може бути токсична позитивність. І в такому випадку, ну, скажімо, спасибо, що не біля торгового центру, це вже буде механізм уникання. Це вже, знаєте, як оці обіз'янки просто закрить і не бачить. Оце і буде механізмом уникання людей з токсичною позитивністю. Вони такі: я нічого не бачу, ніяких поганих, все хорошо, бабочки літають, переходимо в п'яте ізмірення, там вібрації. А по яким же признакам можна визначити людей з токсичною позитивністю? Якщо що, то зрозуміти, що ти, може, один із них і щось треба робити. Перше, коли в тебе проходить якась бяка, такі люди кажуть: ой, ну що ти, ну залишайся позитивним. Ну що ти розклеївся? Що ти, тряпка? Тряпка, піднявся! Піднявся, грустить він. І ти мені ще спасибо скажеш за те, що я тебе піднімаю. Тряпка, гарсон, гарсон, позитивним залишайся. Так що <laughs> такі штуки є, то це не забота про вас, це не піклування. Це <laughs> вже, знаєте, вже токсичність. Бачите, вам забороняють проживати емоцію. Ти, тряпка, перестань бути грустним, я сказала. Вот, це вже є токсичність, бо якого Івана Івановича людина забороняє вам проживати власні же емоції. І це означає, що людина просто банально, ну, не дуже хоче вдаватися в ваші справи. Вона бачить, що вам хріново. Але вона така думає: о Боже, оце цьому хріново, я не хочу це йому допомагати. Краще хай він робить вигляд, що наче з ним все нормально, щоб мене совість потім не їла. Друге, якщо ти відчуваєш сум, злість, ненависть, то подібні люди з токсичною позитивністю кажуть: вибери щастя, вибери не дивитися новини, вибери вийти з матриці, вибери будь щасливим, вибери щастя. Да, як будто щастя у нас уже можна вибрати, у нас уже є тумблер на виключення емоцій. Перестать бути грустним, стать бути щасливим. Це, знаєте, по рівню абсурдності щось близьке до того, як гею скажуть: слушай, мальчик, Перестань ходити по мальчикам. Дивись, які красиві дівчатки вокруг. Піди по дівчаткам, тобі понравиться. Це рівно той же самий рівень абсурдності. Поки не виясниться причина оцього тумблірочка суму, тумблірочок щастя не вімкнеться. А такі люди хочуть, щоб ти вімкнув свій тумблірочок щастя, не допомагаючи тому, щоб оцей тумблірочок суму вимкнути. Ви знаєте, якщо ви сидите в Тіктоці, то ви, напевно, бачили десятки таких гуру. І чомусь в більшості вони, хоч українки, але досі російськомовні, які кажуть, що на неї впала ракета. Ой, це був вибір її душі. Це не переживайте за цю людину, навіть якщо ти її знав. Це вибір її душі, а ти вибери щастя, перейди на тонкі вібрації, диши маткою, маткою, диши так. Так а чому ж це тоді токсична позитивність? Перше, це шеймінг. Ти стаєш маленьким котенком, якого пинають мордою в говно. Диви, диви, твоя емоція – це говно. Диви, емоція – говно. Ти говносьор, на, нюхай говно. Тобто це іде шеймінг за те, що просто в тебе така реакція організму, що коли падають ракети в твоє місто, що ти ходиш потім сумний і злий, що коли стається Оленівка, ти дуже, дуже злий. Так, <laughs> якщо ви не бачили оцих тіктошних гуру, які про Оленівку казали. Ой, завідую я вашій психіці, вона у вас більш ціла, ніж мене. Якщо ви не бачили тих тікток-гуру, які про Оленівку казали, що ви ходите на ці мітинги, ви заражаєте всесвіт ненавистю, сумом. Ні, блін, нам взять просто прийнять Оленівку. Просто ідея геніальна. Скажіть євреям в 39-му просто взять прийнять Адольфіка. От де логіка? Друге, це викликає почуття провини. Адепти токсичної позитивності вважають, що ти обов'язково повинен знаходити позитив в усьому. А якщо ти не знаходиш позитиву прям в усьому, ну то ти якийсь ненормальний чи що. Ну, візьмемо життєву ситуацію. Тебе не взяли в універ мрії, в який ти думав поступати, напевно, років 3 чи 5. І адепт токсичної позитивності скаже: ну не розкисай.
Не будь тряпкою. Все нормально. У Всесвіта, значить, інші плани на тебе. Спасибо, аміго. І йожику і так понятно, що Всесвіту, значить, інші плани на мене. А твоє не розкисай і констатація факту, то що, ну, значить, який з мене другий шлях. Це, бляха, не помагає. Більш здоровим, ну, на особисту мою думку, і, ну, на думку дуже багатьох людей, було би банальне базове, блін. Піпець, конечно. Грустненько. Давай, пішли каву пить. Будем думати, що, куди і як. Тобто, бачите, в першому випадку тебе принижають, тобі роблять почуття провини, що ти такий грустненький, бо не хочуть бачити твою грустність. В другому випадку людина така: да, я бачу, ти грустненький, ти не знаєш, що робити, ти в даний момент розгублений. Так, давай розслабимось і давай я тебе отак буду акуратненько витягувати з твоєї попки в житті. Просто от ми посидимо за кофе, подумаємо про життя, подумаємо, що куди йти. Тобто якраз людина в другому випадку отримує оцю подушку підтримки, яка й допоможе їй знайти оцей шлях, на який їй назначив Всесвіт. Тільки знаєте що? Головне, щоб цей універ не був академією мистецтв у Відні, а то усіки отростяться, бачите, як у мене від поту. Усіки отростяться, рука тянеться, <laughs> і буде вам у Всесвіта другі плани. Колись сказали Адольфу Гітлеру в 20-ті роки. Да, у мужика дійсно вийшли у Всесвіта другі плани на нього. От. Вуса прибрали, губи намалювали. Можемо завершувати наше відео третім пунктом, чому токсична позитивність токсична. Це стопорить твій розвиток. Тікток-гуру кажуть, що розвиток може бути тільки коли ти приймеш безусловну любов до всього, навіть до окупанта, який тебе отак ножом. Так, і такі <laughs> відео на просторах Тіктоку бувають. А негативні емоції – це погано, сум – це погано, ненависть – це погано, злість – це погано. Але насправді, як я вже казала от там раніше, в тому то й фішка нашого організму і нашого вообще життя, наших душ, в тому, що є різні емоції. І Найшвидший спосіб еволюціонувати, так скажемо, і вирости як особистість, це якраз проживаючи різні емоції. Ти проходиш якусь ментальну м'ясорубку, тебе м'ясорубить, але ти залишаєшся людиною і становишся краще. І, ну, от така фігня буває, що от ментальна м'ясорубка ушвидшує цей процес розвитку. Тобто так би ти прогресував, ну, отак, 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 отак. А так прогрес виглядає, ну, отак, ментальна м'ясорубка, і ти різко виростаєш. І таке буває. І ментальна м'ясорубка неможлива без так званих негативних емоцій, як сум, як злість, як, можливо, навіть ненависть. Тому будь-які емоції мають місце бути. І пам'ятай, що найтемніша ніч перед світанком. І я бажаю тобі знайти тих людей, які будуть з тобою як вдень, як ввечері, як в найтемнішу ніч, і дійдуть з тобою до світанку і до нового дня. До нових зустрічей. Пока!